У мешканця Мелітополя літня мама отримує пенсію, отримувала пенсію через пошту. Але коли почалась окупація, то всі пенсіонери, які отримували пенсію через пошту, їм сказали, що все, пенсії не буде. Карту, картку банківську вона не має. Чи існує спосіб дистанційно відкрити карту, пройти ідентифікацію, наприклад, і щоб їй вона отримувала пенсію? Що буде з цими грошима, коли вона, ну, вона зараз не отримує? А якщо буде до деокупації, вона не доживе, що буде з цими грошима? Чи зможуть вони піти у спадок і зможуть, чи зможуть цими грошима скористатися родичі?
Ну, справа в тім, що відкрива... від... відкриття рахунків це не забезпечує пенсійний фонд. На сьогоднішній день, от в головному управлінні ми понад тридцять банків, які обслуговують пенсіонерів наших і забезпечують доставку пенсій. Вони нам надають заяву і вказують рахунок, який відкритий в банку, і з місяця, який наступного, ми починаємо спрямовувати туди, туди пенсійні виплати. Якщо е, громадянка, про яку ви сказали, вона зможе якимось чином відкрити, ну, банків навіть тридцять, і то в кожному з них свої механізми і свої технології. Мені дуже і взагалі я не можу сказати про їхню сферу діяльності, чи можуть вони відкривати дистанційно, чи не можуть. Ми дуже б хотіли і для того, щоб банки так само, відкриваючи відповідні рахунки, чітко усвідомлювали і знали, що людина жива і що вони відкривають рахунок самі їй, а не якійсь третій людині, яка виступає від імені цієї громадянки. Тому, якщо банк відкриє і нам потрапить інформація, нас, до речі, коли розпочалась війна, на третій, на другий день, двадцять шостого лютого, була прийнята постанова сто шістдесят два Кабінету міністрів, яка передбачала, що в разі, коли пошта не має можливості доставляти відповідні суми, то ми переводимо всі виплати на е, рахунки в Ощадбанку, причому ці рахунки були е, транзитні. Тобто це рахунки, які не активні, а для того, щоб їх зробити активними, сама людина мала прийти до Ощадбанку і забезпечити відкриття рахунків собі. Е, ну, велика кількість, я можу сказати, що десь у нас понад десять тисяч осіб за період, це, цією постановою було передбачено, якщо ви побачите, протягом півроку Ощадбанк має це здійснювати. Якщо людина потрапила до нього і відкрила такий постійний рахунок, то далі ми, так само як і для звичайних банків, ми їй в цей Ощадбанк направляли наступну пенсію. Але можу сказати, що крім того, що у нас десять тисяч, ну понад десять тисяч, які відкрили такі рахунки, які скористалися, але після закінчення піврічного терміну, в лютому у нас пошта припинила в Запорізькій області, точніше не припинила, а вказала, що вона не має змоги доставити до всіх територій з серпня двадцять другого року. Тому ми в лютому двадцять третього року почали роботу по поверненню тих коштів, які тимчасово були в Ощадбанку, вони повернулися до пенсійного фонду. І навіть коли ми зараз припинили нарахування виплати, скажімо, цій жіночці, то право відповідно до законодавства на відповідні на суми, які за нею були закріплені, воно залишається. Навіть без війни в нас є норма сорок шоста закону, яка повідомляє, що якщо пенсіонер зі своїх причин якимось чином не отримував виплати, йому припинено, він має протягом трьох років звернутися і йому поновиться виплата пенсії за всі ті періоди, які вони не отримували. Просто там не буде зразу вона виплачена однією сумою, а передбачений механізм зразу виплачується за один рік, а потім поступово частками, які недоотримані. Я не знаю, але я думаю, що всі наші після закінчення війни, я думаю, що це законодавство, законодавча норма буде, ну, підлагоджена під ці умови, в якій становить сьогодні перебуває Україна, тому що, ну, я ж кажу, якщо така норма вона була з дві тисячі четвертого року, коли було впроваджено про таке право, то сьогодні, я думаю, що трошки буде поширено. Що стосується, якщо людина не доживає. Дійсно, всі пенсійні виплати, які належали пенсіонерам, пенсіонеру, вони є, вони входять до складу спадщини. У нас є два механізми. По-перше, це механізм отримання недоотриманої пенсії людини, але в цьому механізмі приймають участь лише ті люди, які разом з людиною проживали і ведуть спільне господарство. Тобто, ну, скажімо, муж і подружжя, то коли дружина, ну, якщо ні, спільне господарство, якщо діти перебувають в цій сім'ї, так, вони мають на це право. То тоді людина просто надає відповідні документи, приїжджає до пенсійного, ну це я взагалі кажу, я не кажу зараз про Мелітополь. Надає відповідні документи, ми перевіряємо, що дійсно особа перебувала з померлим пенсіонером в таких стосунках, вони разом вели спільне господарство, переживали по одному місці, вона має право на недоотриману пенсію отримати без спадщини.
В даному випадку, я думаю, що е, забезпечити подання документів, що дійсно ця людина перебувала в Мелітополі і зараз вона з'явиться тут з усіма документами, я думаю, що це не, не вийде такий документ шляхом. Але спадщину, якщо по померлій особі оформлюється спадщина, то спадкоємці мають право на всю суму пенсії, яку недоотримала людина протягом життя. Є певні механізми, які стосуються, скажімо, от тих, я називав вам по шістсот тридцять сьомій постанові, ті, які особи переїхали з Луганська, Донецька, там є свій механізм виплати цих недоотриманих сум. Але це не стосується вашого конкретного запитання.